Але все йде, схоже, до овертайму. 7 секунд лише залишається. Вихід 1 на 1. Останні секунди. Padakin закидає! Павло Padakin! За 2 секунди до закінчення цього матчу Павло Padakin закидає вирішальну шайбу цього чемпіонату. Неймовірна розв'язка. І ніякий Маркус Бріль не відмінить це взяття воріт. 2 секунди залишалося лише зіграти на цьому чемпіонаті світу українській команді. 3-2 стає рахунок. Напевне, ще дограватиме, звичайно, цей матч, оскільки потрібно дотриматися формальностей. 3-2 рахунок. І ось Олександр Годенюк закликає назад на лаву запасних хокеїстів своєї команди, оскільки 2 секунди ще залишається зіграти. Є, ну, теоретичний, напевне, лише шанс. Тут краги, каски валяються на льоду. Вже почалося святкування. Переводить подих Олександр Годенюк. Павло Padakin, не реалізувавши, напевне, близько 5 подібних епізодів, все ж таки пробив Мантаса Армаліса. Далеко відпустив шайбу, але в останній момент по фехтувальному проштовхнув повз Мантаса Армаліса. Між щитків, здається, пролетіла шайба. Дивимося на повторі. Ні, від ключки Мантаса Армаліса. Він намагався вибити шайбу, підскочила вона над щитком голкіпера команди Литви і влетіла у ворота литовців за 2 секунди до закінчення цього поєдинку. Олександр Годенюк слідом за перемогою із юніорською командою виводить і молодіжну команду до першого дивізіону чемпіонату світу. Святкують, звичайно ж, вболівальники тут на Донецькій арені. І ось Маркус Бріль під'їхав і, схоже, сказав про те, що не буде навіть кидання, і вже є час, вже є можливість Павлу Падакіну та його партнерам святкували небувалий успіх української команди після ганебного виступу на попередньому чемпіонаті світу. Команда України реабілітувалася на власній арені. А тут у Донецьку, перегравши команду Литви у вирішальному надзвичайно драматичному поєдинку, в якому все було. І сльози бачимо литовців, і незарахована шайба Маркуса Бріля у виконанні Руслана Ромащенка. І найголовніше, така феєрична кульмінація і розв'язка цього поєдинку. Павло Padakin за 2 секунди до закінчення цього поєдинку, можливо, вже навіть із фактично фінальною сиреною, враховуючи те, що не догравали вже цей поєдинок обидві команди, приніс перемогу українцям. Ну що ж, вітаємо наших героїв, наших молодих героїв, які спромоглися подарувати свято, напевне, усім вболівальникам українським, які стежили за цим чемпіонатом на першому національному. Разом з вами стежив і коментував для вас ці матчі Андрій Столярчук. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.
Team Ukraine!